Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – астропрогноз на двадцять п'ятий рік по тенденціям вищих та соціальних планет, які будуть задавати фон подіям на глобальному та індивідуальному рівні. двадцять п'ятий рік стане роком змін, трансформацій для всіх знаків зодіаку. У двадцять п'ятому році енергії планет змінюватимуться, і це пов'язано з переходом вищих планет до інших знаків. І це дуже рідкісне явище, коли в один рік відбуваються переходи. двадцять п'ятий рік стане роком великих змін та можливостей для тих, хто готовий діяти стратегічно, використовувати нові технології та орієнтуватися на стабільні, але прогресивні напрямки. Ще з дві тисячі двадцятого року ми перебуваємо в перехідному періоді, який відбуватиметься до двадцять шостого року. У двадцять п'ятому році відбуватиметься якби репетиція. Плутон вже здійснив перехід у знак Водолія, а Уран і Нептун зайдуть на деякий час у новий знак, наведуть там шороху і повернуться назад. Тобто покажуть нам події, які можуть відбуватися уже коли вони перейдуть повністю у наступний знак. І такі переходи завжди дуже чутливі. А також зміна знаків належить і соціальним планетам – Юпітеру і Сатурну. Сатурн в одному знаці перебуває в середньому два з половиною роки, Юпітер міняє знак один раз на рік. Вищі планети завжди знаходяться в одному знаку дуже тривалий час, рухаються дуже повільно, тому їх вплив поширюється на покоління. І це будуть серйозні і якісні трансформації. Вони означають зміну світових програм розвитку та початок нових довгострокових етапів у різних сферах життя. Багато в чому це будуть тенденції на краще. Але важливо розуміти, що будь-які глибинні зміни самі собою породжують кризу.
Тому що ми хоч і перебуваємо в очікуванні світлого майбутнього, але виходити зі своєї звичної рутини часто ми не готові. Та й невідомість майбутнього найчастіше нас може турбувати. Тому важливість двадцять п'ятого року в тому, що від нас самих багато в чому залежить, на якій хвилі ми увійдемо до нових умов. І це буде впливати на наше майбутнє. Під впливом планетарних подій багато знаків зіткнуться з викликом, який допоможе їм зростати і розвиватися. А тепер давайте поговоримо про вищі планети Плутон, Нептун та Уран. Їхні основні якості пов'язані з прогресивними технологіями, прагненням до свободи та рівності, а також з радикальним оновленням застарілих систем. Вищі планети несуть енергію змін, спрямовану на створення нового суспільства, де інновації, колективні цінності відіграють центральну роль. Це може бути часом змін кордонів, транспортних коридорів, боротьба за транспортні коридори та нафтові, газові потоки в тому числі. Сюди ж відноситься і кіберзлочинність. Одночасно жити без інтернету теж неможливо, але й потрапляти, але й потрапити на вудку інтернет-шахраїв дуже просто. Плутон остаточно перейшов у знак Водолія і не повернеться до Козерога найближчі двісті тридцять років. Пробуде у Водолії до січня сорок четвертого року. В березні сорок третього року зайде на якийсь час у знак Риб і вже із січня сорок четвертого року остаточно зайде до знаку Риб. двадцять років. Плутон – планета трансформацій. Він відсікає все непотрібне, часто роблячи дуже боляче, створюючи кризові ситуації та викликаючи незворотні процеси. Плутон завжди дає кризи, особливо коли переходить із знаку в знак, та ще й на жорстких аспектах. Перехід Плутона в знак Козиріг відбувався в дві тисячі восьмому році, і події дві тисячі восьмого року пам'ятають всі. Плутон змінював правила, ставлення до влади, нерухомості, тобто все те, що нам здавалося вічним, стабільним, зазнало трансформаційних процесів. Зайшовши в знак Водолія, Плутон починає ставити напрямок трансформації. У наше життя входить щось нове, те, що ми не знали і не здогадувалися.
Управитель Водолія Уран – це революційний шлях розвитку, руйнація старого та створення нового. Тому в найближчі роки можливі революції, внутрішні конфлікти, перевороти, перебудови державної системи. Більш гармонійним шляхом це можливо, якщо народ і уряд дивляться в один бік, а революційний шлях – це можуть бути громадянські війни, повалення уряду, зміна влади. І ми вже це спостерігаємо на прикладі деяких країн. Це може бути часом реформування міжнародних організацій. Плутон у Водолії може глибоко змінити фінансові структури та механізми, відбувається трансформація фінансових інститутів, розбудова цінностей та підходів. Транзит Плутона по Водолію працюватиме над руйнуванням старих фінансових та економічних моделей, даючи місце новим, більш технологічним та децентралізованим способам управління грошима. Це може вплинути на глобальні ринки, фінанси та банківську систему. Також важливо враховувати, що Водолій пов'язаний із груповою енергією, та успішні проекти будуть спрямовані на колективне благо. Плутон в двадцять п'ятому році пройде перші чотири градуси Водолія, тому у людей, народжених в перших градусах Водолія, можуть відбуватися великі зміни в житті. Кризові ситуації не виключені. Петля Марса до травня двадцять п'ятого року несе досить сильну напругу, особливо на тлі протистояння Марса з Плутоном, що може посилювати конфлікти, збройні сутички. Початок року Нептун і Сатурн проведуть у знаку Риб, продовжуючи працювати над внутрішнім світлом та духовним змістом. Сатурн знаходиться в Рибах, і його завдання – наставити нас на розвиток духовності та віри, щоб вони стали глибинною основою та опорою внутрішньої системи цінностей. Сатурн будує форму, а Нептун наповнює її духовним змістом. Нептун переходить тридцятого березня до двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року з Риб до знаку Овна. В двадцять п'ятому році він ще поблукає на цьому переході, а вже остаточно перейде в двадцять шостому році. Нептун починає свій новий сто шістдесятип'ятирічний цикл. Початок завжди з нуля Овна. І пробуде в знаці Овен до тридцять дев'ятого року. Нептун – це про ідеологію, філософію, віру, колективне несвідоме.
Він розмиває все, до чого торкається. Під його контролем сфери, пов'язані з мистецтвом, психологією, рідинами. Нептун в Овні може сприяти ілюзіям, що може призвести до невиправданих очікувань. Важливо не піддаватися привабливим пропозиціям. Це ідеологічне протистояння, духовний героїзм, популяризація філософій про особисту ініціативу та лідерство. Є ризик фанатизму, маніпуляції, обман та поляризація у боротьбі за ідеали. Тому завжди перевіряйте джерела, які використовуєте. Нептун в Овні – це створення блоків, це гібридні війни, національні розбіжності, міграція, загострення класової боротьби, безладдя аж до громадянських воєн, відкриття чи створення нових видів зброї, нових методів лікування, нових ліків. І це питання релігії, а також релігійних протистоянь. Нептун в березні та листопаді двадцять п'ятого року та в січні двадцять шостого року з'єднається із зіркою Шеат, що може спровокувати повені, зливи, тобто можливі дощі, природні катаклізми, прориви дамб, плотин, зливи, шторми, повені, цунамі. Тобто кількість природних катаклізмів, пов'язаних з водою та вогнем, може збільшуватися. Овном управляє Марс і Плутон. І таке буває один раз на сто шістдесят п'ять років. двадцять п'ятий — двадцять шостий рік – це період інгресії транссатурнових планет, і цей період може збільшити природні катаклізми. Також може збільшуватися кількість мігрантів, пов'язаних не лише з військовими діями, але й з кліматичними та природними катаклізмами. І як наслідок, двадцять п'ятий рік – це сплеск расизму, націоналізму, посилення та на законодавчому рівні заходів мігрантам. До Нептуна в Овні двадцять п'ятого травня приєднається Сатурн. Транзити Сатурна та Нептуна через знак Овна внесуть певні виклики та зміни. Сатурн в Овні налаштовує на серйозну роботу над цілями. У двадцять п'ятому році люди прагнутимуть будувати стабільні та довгострокові плани. Це слушний час для створення нового бізнесу або планування великих проєктів. Важливо уникати необґрунтованих ризиків та імпульсивних рішень. Дисциплінованість та реалізм допоможуть уникнути втрат. Можливі обмеження, особливо для тих, хто не готовий працювати над своїми проєктами довго і наполегливо. Цей період вимагає від людей сміливості в прийнятті рішень та важливості брати на себе відповідальність за свої дії. Сатурн – архітектор, відповідає за досягнення результатів, відточування майстерності та професіоналізм.
отримання плодів від вкладених праць та зусиль, вимушених чи добровільних обмежень та аскез. Дуже добрий час для взяття зобов'язань та усвідомленої роботи над собою. А Нептун – це муза, вищий витончений аспект творчості. Нептун вдихає життя, духовність. І коли форма досягає вищої кристалізації, вона руйнується і народжується нове. Нептун – це музика, Сатурн – ноти. Нептун згладжуватиме гострі кути Сатурна, його жорсткість, скрізь підходитиме з творчістю, відкриваючи океан можливостей досягнення цілей та перспектив. А ілюзії Нептуна врівноважуватимуться тверезим поглядом, що дарує Сатурн. З'єднання Сатурна і Нептуна – це аспект духовного переродження. Це може виявитися досить психологічним і складним періодом, який змусить багатьох замислитися або в добровільному порядку, або в примусовому, через якісь складні негативні життєві події. Найсильніший вплив буде на тих, у кого з двадцять сьомого до п'ятого градусу будь-якого знака є значущі точки гороскопу. Це досить рідкісна подія, плюс ще й з'єднання із зіркою Шеат, і це триватиме до квітня двадцять шостого року. Аспект може програватися як незадоволеність життям, оточенням, а також аспект може народжувати душевні кризи, стан тривоги, погані передчуття, страхи. Хоча на зовнішньому рівні все може бути нормально, але всередині може бути тривожність, внутрішній світ під впливом Нептуна може малювати фантазійні картини і досить похмурі. Може з'являтися незрозумілий страх за близьких, дітей, батьків, коханих. Може виникати депресивний стан, жалість до себе, також можливі психічні розлади. Це може бути досить складним часом для людини. Навколо людини може створюватися негативна атмосфера підозри, звинувачень, ворожості, причому людина може сама собі створювати, уявляти ці образи, може себе так відчувати. На зовнішньому рівні це може програватися як судові розгляди, як фінансові обмеження, втрати, збитки. Вплив цього аспекту досить тривалий, фон буде практично цілий рік, тому дуже важливо не вступати в конфлікт з правоохоронними органами та не мати сумнівних справ, особливо з малознайомими людьми. Також велика небезпека інфекційних захворювань, отруєнь. Хвороби, що виникають в цей період, можуть важко піддаватися діагностиці і не виключено факту помилок при призначенні лікування та помилкового введення ліків. Не виключена небезпека пандемії, Сатурн пов'язаний з межами та обмеженнями, тому будемо спостерігати.
З'єднання Нептуна з Сатурном дає можливість перейти людству на новий виток розвитку, дозволить поєднати віру і порядок, ірраціональне з раціональним, духовне з науковим. В з'єднанні Нептун-Сатурн-Шеат аспект несе порушення дипломатичних зв'язків, закриття кордонів, посилення нормативно-правових актів з питань міграції, зміна структури суспільства, закулісні війни, обмани, таємниці у державних справах, які рано чи пізно набувають розголосу, зміна урядів, зіткнення на релігійному ґрунті, боротьба за енергоносії, логістику, трубопроводи. Вплив вже відбувається, і все це ми бачимо на Близькому Сході. Уран переходить до Близнюків сьомого липня і пробуде там до восьмого листопада, а потім повернеться в Телець. Остаточно перейде до Близнюків весною двадцять шостого року і пробуде там аж до тридцять другого року. Уран другий рік поспіль проходить з'єднання зі злісною зіркою Алголь. З шістнадцятого квітня до двадцять другого травня двадцять п'ятого року буде вплив цього аспекту. Це також рідкісна астрологічна подія, але ми вже її зустрічаємо з двадцять четвертого року і не перший раз. Точний аспект з'єднання з зіркою Алголь буде третього травня двадцять п'ятого року. Енергія Алголь – це про кризи, пов'язані з насильством, руйнуванням старого, що стає каталізатором для відновлення через різкі та шокові стани. Це з'єднання дає небезпеку для політиків, президентів, бізнесменів, олігархів, тому замах на відомих людей залишається чинним. На каналі є відео, що дає з'єднання Урана із зіркою Алголь кожному знаку зодіака. З переходом Урана у Близнюки розпочнеться епоха інтелектуальних революцій, розвиток технологій, комунікацій та поширення ідей, включаючи маніпуляцію інформацією та боротьбу за правду, яка, як ви знаєте, у кожного своя. Уран в Тельці буде реформує фінансову складову, матеріальні питання, цінності, невиключені стрибки на біржі, падіння акцій, зростання крипти, долара та падіння національних валют. І поки Уран з двадцять шостого року проходитиме Близнюками, буде перехід на нові фінансові інструменти. Також на нас чекає стрибок у розвитку технологій, тому дуже важливо розвивати науку, виробництво і вкладати гроші в освіту, медицину, щоб встигати за часом і не відставати. двадцять п'ятий — двадцять шостий рік – це розробка та впровадження нової нормативно-правової бази в торгівлі.
Уран в Близнюках з сьомого липня до восьмого листопада двадцять п'ятого року принесе радикальні зміни в галузі інформації, технологій та комунікацій. Ті, хто використовуватиме нові технології та інформаційні можливості, можуть значно підвищити свій дохід. З'являється все більше нестандартних та нестабільних джерел доходу, таких як криптовалюти, блокчейн-проекти, нові фінансові технології та онлайн-бізнеси. двадцять п'ятий рік сприятливий для тих, хто вміє швидко адаптуватися до змін і йти в ногу з технологічними та економічними трендами. Важливо не боятися експериментів та інновацій, але також діяти обережно і усвідомлено. Потік новизни вимагає систематизації та відповідального ставлення до своїх творінь. З переходом Урана до Близнюків з'являється нова фігура – бісекстиль. Плутон, Нептун, Сатурн. Уран з Плутоном будуть в гармонійному аспекті. Сила, ідеологія, влада, реформи. Дійте, розвивайтеся. Кризи завжди поштовх для багатьох у бік зростання та розвитку. Сатурн проходить знак в середньому за два з половиною роки. І цього року буде тимчасовий захід у знак Овна, щоб в двадцять шостому році остаточно перейти в нього. І ми розуміємо, що щось змінюється, але не бачимо, в який бік, що може породжувати у нас страхи та нестабільність. І Юпітер в двадцять п'ятому році перейде в знак Рака. Цей час принесе зростання через підтримку, зміцнення традицій та розвиток проєктів, пов'язаних із комфортом, безпекою та благополуччям. І це розвиток сімейного бізнесу. Юпітер в Раці з дев'ятого червня двадцять п'ятого року принесе розширення можливостей, особливо в сфері, пов'язаній з домом, сім'єю, нерухомістю, комфортом. Для тих, хто працює в сфері нерухомості чи планує інвестувати у житло, цей транзит буде дуже вдалим. Юпітер розширює можливості в цих областях. Важливу роль в фінансовому успіху можуть відіграти родинні зв'язки, сімейний бізнес або робота, пов'язана з підтримкою інших людей, сферою харчування як для людей, так і тварин. Можливо зростання доходів від бізнесу, орієнтованих на задоволення потреб домашніх і сімейних. Юпітер в Раці може змінити фінансове становище людей, якщо вони будуть дотримуватися свого внутрішнього відчуття безпеки та стабільності, інвестуючи у стабільні та довгострокові проекти.
І ще у нас буде в транзитних петлях зберуться в одній зоні Нептун, Венера, Сатурн і Меркурій. І вся ця компанія буде підживлюватися секстилем Плутона і тріном Марса. І, звичайно, це дуже важливо, як ця картина буде впливати на ваш особистий гороскоп. Отже, в двадцять п'ятому році можуть відбуватися серйозні перебудови у світовому просторі. Тут і економічна, і фінансова, і ідеологічна системи та виконавча влада в одному замісі. Самий гострий пік – квітень, травень. І потім до весни двадцять шостого року буде розгойдування початого. Сфери, які обіцяють успіх у двадцять п'ятому році. Технології та інновації під впливом Урану в Близнюках будуть активно розвивати ай ті-технології, фінансові технології, цифрові платформи, нові моделі бізнес-проєктів. Освіта та консалтинг. Вкладення в знання буде затребуваним. Інтернет-торгівля та комунікації. Уран в Близнюках стимулює онлайн-бізнес. Нерухомість та сімейний бізнес. Юпітер в Раці сприяє інвестиціям у житло та проекти, пов'язані з комфортом та турботою про людей. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!